Привіт-привіт, мої любі діви! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе серпень 2025 року. І, звичайно ж, серпневих дів я уже вітаю з вашими днями народження, вересневих також з вашими прийдешніми днями народження. Не забуду ще також вас привітати у вересневих відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ваші прогнози. Я вам бажаю здійснення мрій, я вам бажаю думати масштабно, мислити масштабно і вірити масштабно. І йти до здійснення своїх мрій, вони обов'язково, обов'язково у вас здійсняться. Я вам шлю обійми, шлю вам найкращі побажання і найкращі свої поцілунки і енергію. Хай все обов'язково здійснюється для вас найкращим чином та способом. А ми сьогодні з вами подивимося, що ж для вас принесе цей прекрасний місяць. У вас вже розпочинаються дні народження, у вересні у вас вже затемнення знову у вашому знаці. Так, у вас зараз насичений подієвий період. Так, у нас сьогодні буде дещо більш розширений прогноз, тому мені буде цікаво від вас зворотній зв'язок почути, почитати. Так, ми сьогодні будемо дивитися і прогнозування, і два оракули будемо читати також. І також ще я витягну окремо карту на стан фінансів та кар'єри і на особисте життя. Спробуємо такий формат, як він буде програватися у спільних розкладах, тому що попросили ви мене в коментарях, що вам мало <laughs> сфери кохання, тому я вирішила поекспериментувати. Подивимось, чи буде експеримент успішним. Тож починаємо ми з таро секретного дзеркала і подивимось, що дівам принесе серпень. Діви, відлюдник. <laughs> Не дарма початок місяця у вас ще ваш управитель, планета-управитель Меркурій, він ще в ретроградний, а він, значить, інтровертний, він спрямований всередину себе. І це дуже резонує з картою, яку ми маємо. Можливо, вам захочеться день чи два побути наодинці з собою, зрозуміти, чого ви насправді хочете. Це карта внутрішньої саморефлексії. Це карта тут навести лад у своєму внутрішньому світі, так? Підсвітити, чого ви справді хочете, почути справді себе і захочеться побути трішки в тиші, можливо, відпочити десь наодинці, можливо, попрацювати чи з терапевтом, чи поробити якісь, наприклад, практики з блокнотом, ось, або от просто навіть побути наодинці і зрозуміти, а чого я хочу. Це взагалі дуже добре робити перед вашими днями народження. Такий самоаналіз, щоб очиститися, почути себе і вже далі постановку цілей робити.
Ви можете отримати таку пораду від якогось старшого покоління або от всередині себе свою правду почути. Так, що ще діва принесе серпень діви для вас? Паж жезлів, точно ви залишаєтеся самі, щоби розпочати якесь нове починання. Це карта також дітей, це карта учнів, це карта майстер-класів якихось. Ви можете спробувати якусь нову активність, якесь, наприклад, нове тренування також, або ж взагалі запланувати собі якесь нове починання. Це також важливе якесь повідомлення, меседж, можливо, ви будете тим, хто надсилає це повідомлення або новину, або отримує. Ви будьте уважні <laughs> до того, що відбувається у полі навколо вас, тому що ви можете отримати от якесь повідомлення, воно може бути навіть не по темі, але воно вам може надихнути вас на щось, воно може запалити у вас іскорку, запалити у вас невеличкий вогник, який у вас далі буде вас надихати, буде вас драйвити. Ось. Дуже хороша комбінація карт, щоб вивчити щось, наприклад, самостійно. Можливо, ви у чомусь розбираєтеся, у якійсь темі. У нутриціології також. Ой, полетіла карта. Діви, це ваша тема. І випала карта, сама випала. Це у нас четвірка жезлів. І це карта дому, карта святкування і також карта нерухомості. Можливо, дійсно ви захочете там відвідати самі якийсь заміський комплекс, чи зупинитися в якомусь готелі, чи от ви починаєте жити окремо для когось із дів, навіть це так глобально може реалізуватися. Взагалі, це хороша карта, щоб влаштувати свято в себе вдома, запросити гостей. Це може бути новосілля, це може бути для когось навіть покупка нерухомості діви або планування чогось. Ну, це також святкування якесь, ви можете бути і запрошеним гостем на якесь свято, фестиваль. Цей фестиваль може бути навіть у вашому місті. Можете отримати запрошення на чийсь день народження, весілля, новосілля або ж бути організатором. Хороша карта для того, щоб прикрасити щось в себе вдома або обновити там, чи щось на садибній ділянці, чи в себе вдома, в квартирі, можливо, там білизну змінити, картини, квіти, таке обновлення.
Так, оновити простір. Для вас це важливо, діви. Так, подивимося, що ще для вас. Хтось буде навіть самостійно ремонт робити, такий DIY. <laughs> Так, карта випала випадково сама, тому ще одну карту з цієї колоди для дів витягнемо. Так, це карта смерті, карта трансформації. Не лякайтеся, ніхто не помре, це хороша карта, це карта змін. Може бути і переїзд, хтось починає жити окремо, хтось в новому статусі уже буде, хтось захоче ремонт зробити, хтось навіть захоче змінити країну чи захоче змінити місто, або взагалі у вас щось всередині зміниться, і ви зрозумієте, що не може бути уже так, як було раніше. Ви хочете змін, ви вже готові до чогось нового, іншого, ви хочете це впустити в своє життя. І, наприклад, ви хочете це різко на це от наважитися, чи якихось людей відсікти зі свого життя, чи навпаки, вам потрібно очистити місце, щоб якусь людину запросити у своє життя, діви. І тут доведеться, знаєте, з чимось навіть попрощатися, щоби звільнити місце для чогось іншого. Це переродження. Для декого також може реалізуватися як зовнішня трансформація, тобто це там зміни у зовнішності, схуднення, стрижки, тому ось так. Але якщо це якісь такі кардинальні зміни, краще давайте після 11 серпня це робіть, діви, коли уже ваш управник Меркурій піде у директний рух, бо поки що він ретроградний ще. А у нас з вами наступна колода, діви, це у нас астрологічне таро. Подивимося ще. Серпень для вас. Вісімка жезлів, як активно розвиваються події. Ви кудись мчите, ви кудись рухаєтеся, дуже багато у вас може бути комунікацій, розмов, ви отримуєте багато новин, може бути багато переміщень, ви кудись їздите, можете з міста в місто, з одного кінця міста в інший кінець міста, наприклад, з роботи додому, з дому на роботу, в офіс, з офісу, або за містом ви буваєте, потім ви їдете назад в місто. Тобто багато такої динаміки, багато руху. Тут не буде точно нудно. Може взагалі бути динаміка людей у вашому житті. Ви там з кимось можете знайомитися, спілкуватися, з кимось переставати спілкуватися. Можете і по роботі, і взагалі якісь пропозиції отримувати, новини. Ви можете отримувати дзвінки, повідомлення, емейли, посилки. Також тут по цій карті переміщення. <laughs> Ну, сумно не буде. Це, до речі, карта Меркурію, вашого управника. Вам буде багато що цікаво. <laughs> Так, що ще, діви, для вас? Діви. Шістка мечів. Ну тут точно ви кудись їдете, ви відправляєтеся кудись. Це подорож, це поїздка, це переміщення, це прорив вперед. Хтось дійсно буде кудись на кораблі, на кораблику йти, у когось це буде якийсь міні-круїз. А взагалі це тематика перевезення речей, переїздів також. Динаміка буде у вас, діви, обов'язково. Якщо ви переживали, так, що щось у вас у застої, то тут щойно ви робите переоцінку цінностей і дозволяєте змінам увійти в своє життя, трансформаційним змінам. Дуже все пришвидшується, тим паче Меркурій, ваш управитель, іде прямо. Так, діви, що ще для вас? Рицар кубків, якась дуже емоційна, класна поїздка або якийсь емоційний момент, захочеться кохання комусь, захочеться емоцій, романтики. Для когось це може бути романтична якась класна поїздка за місто або в якесь інше місто. Це може бути побачення, можуть бути навіть якісь романтичні переписки, походи на каву. Можливо, це ви будете тією людиною, якій захочеться брати і отримувати емоції. Рицар жезлів також може бути людиною, юнаком конкретним, яким з'являється у вашому житті, запрошує вас на каву, пише вам спиш. Ось і <laughs> з'являється так, щоб подарувати вам якусь емоцію, прожити якусь таку міні-історію, роман. Але тут важливо пам'ятати, що все-таки по рицару жезлів це більше такий романтичний потяг, порив, аніж серйозні стосунки. Тому серйозності ми тут не очікуємо поки що, але для романтичної пригоди це хороший час для побачення. Якщо ви, наприклад, уже в стосунках, ви можете відновити таку романтику перших побачень, зробити собі повторний медовий місяць, так? Хтось може відчути ось цю закоханість, коли хочеться зустрічатися, бачити, планувати зустріч, їхати, бігти, летіти, <laughs> чи хтось до вас, чи ви до когось, можливо, ви тут захочете ось цієї от зустрічі. Може програтися навіть на рівні того, що ви дивитеся фільми, такі якісь емоційні, ви читаєте книги, літературу, ну просто прекрасно. І я так поклала колоду, а у вас тут імператриця. Ну, діви, прекрасно. Якщо ви чоловік, хороша карта для стосунків, для того, щоб приділити увагу партнерці, дівчині, мамі, хтось зустріне ту саму, з ким буде бачити серйозні стосунки. Якщо ви дівчина, також прекрасно і для фінансів, і для самооцінки, і шопінг, процедури краси, нарядитися класно, провести час з подругами, ну, Дивовижні карти, діви, ну з вас лайк, щоб усе реалізувалося. А у нас ще з вами сьогодні два оракули: це астрологічний оракул і оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Для початку подивимось енергії, які для вас буде корисно розкрити або які з'являтимуться у вашому просторі. Так, для дів у серпні. І для вас це Терези. Терези – це знак партнерства, це знак кохання, це також знак справедливості і це знак комунікації, того, щоб знайти спільну мову. Можливо, буде багато терезів дійсно у вашому просторі, діви, тут таке також можливо, але взагалі це тематика партнерства, любові, естетики, краси, також і спілкування, і налагодження зв'язків з іншими людьми. Не обов'язково це тільки любовний зв'язок, але взагалі от партнерство, людина-людина. Це може бути друг, подруга, колеги. Ось, але мені тут здається, <laughs> без кохання не обійдеться. Так, і подивимося ще оракул, і пам'ятаєте, що буде окрема карта на кохання і окрема карта на фінанси. Так, яка практика буде сприятливою для дів? І для вас це жіноче здоров'я, для когось це буде перевірка здоров'я для чоловіків, дів. Також ви можете розвертати в свою сторону. І може бути пропрацювання, робота з сексуальністю, це може бути потяг бажання, потяг оцього от бажання гарячих зустрічей також. Це прекрасно. Ну і це репродуктивна система, можливо, хтось уже буде задумуватися про планування сім'ї. Ось таке також можливо. Так, і тепер у нас ще є колода Таро традиції, і ми подивимося, це наш експериментальний <laughs> місяць. Напишіть обов'язково, так, чи вам подобається, чи ні, наскільки резонує, тому що зазвичай конкретно по сферам більше резонує в особистих розкладах, але подивимося. Так, подивимося, діви. Кохання. Колісниця. Тут буде прорив, тут буде пристрасть, тут буде зустріч. Ви до когось мчите, чи хтось до вас мчить. Тут просто от бажання, сила, ви просто берете все в свої руки і don't push the horses не працює. Ви тут будете push, push. <laughs> I answer for my market. Шутка. <laughs> Так, подивимося тепер сфера фінансів та кар'єри для дів. П'ятірка жезлів, а ось тут, але буде. Бо дно колоди туз пентаклі, я так уже подивилася, прекрасно. Фінанси будуть, але через конкуренцію.
Через конкуренцію, через проявлення, через те, щоб не побоятися заявити про себе. Інколи боротися потрібно з самими собою, так, щоб не було ніякого знецінення. Але не бійтеся конкуренції, якщо вам здається, що ой, уже ніша переповнена, у мене не вийде. Вийде, вийде, діви, у вас все обов'язково вийде. Я вас ще раз вітаю з вашими днями народження. Буду вам вдячна за лайк, підписку, коментар. Я вас обіймаю. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Па-па!